Буквально щойно повернулася з матчу Полісся Санта Колома і, так би мовити, по гарячих слідах зараз з вами поділюся власними враженнями. Насправді враження двоякі. Попри те, що саме житомирська команда вважалася фаворитом у сьогоднішньому двобої, андорська команда здобула бажаний результат. З перших хвилин матчу я насправді спостерігала ту гру, яку Руслан Петрович анонсував напередодні у передматчевій прес-конференції. Тоді він зазначив, що його підопічні вже дуже скучили за офіційними поєдинками, неабияк мотивовані дати бій, здобути бажаний позитивний результат і будуть діяти з перших секунд агресивно. Так от, з перших секунд і справді команда виглядала дуже впевнено, діяла агресивно, пресингували, йшли вперед, створили чимало моментів, зокрема гострих моментів, і зрештою вийшли вперед. Але от саме після цього команду було не впізнати. Дуже швидко пропустили перший м'яч, такий прикрий, згодом другий, і врешті-решт рахунок 1-2, незадовільний для української команди. Чому так сталося? Я вже поспілкувалася по завершенню поєдинку із керманичем команди, із гравцями. Так от, капітан команди Руслан Бабенко сказав, що нервозність і хвилювання були ще насправді до гри. Дуже відповідально було розпочинати сезон таким єврокубковим поєдинком у рамках Ліги конференцій. Відчували тиск, і коли, здавалося б, гра йшла за планом, вийшли вперед, все вдавалося. Тут такий швидкий, дуже прикрий пропущений м'яч. Хлопці розгубилися, не впоралися з емоціями, і те саме сказав і Олександр Андрієвський насправді. Після того я поставила питання щодо ментальності Руслану Петровичу, і він сказав насправді, що дуже здивований, бо в команді виконавці доволі досвідчені вже, і він і сам шокований тим, як змінилася гра команди, як змінилася його команда після того, як забила м'яч. Він буквально просто не міг її впізнати. Ті вимоги, які ставив тренерський штаб перед гравцями, їх, так би мовити, було проігноровано. І тепер перед матчем відповіддю дуже важливо ось вирішити цю проблему, пропрацювати ментальність. Сказав Руслан Петрович, що вони будуть аналізувати цю складову і, безперечно, без цього просто не можна далі йти. Водночас Руслан Петрович вірить, що його команда зможе з цим впоратися і безпосередньо здобути позитивний результат, пройти далі, кваліфікуватись. Хочу сказати також за вболівальників, перед якими хлопцям соромно, не один гравець буквально про це сказав через результат, бо підтримка сьогодні була шалена, трішки більше за 1000 вболівальників, але насправді здавалося, що їх в рази більше. Дуже жваво, гучно підтримували Полісся протягом усього поєдинку, від старту і до його завершення. Гнали команду вперед, вигукували слова підтримки, просили голи, співали пісні, зокрема «Червону руту». І після такої гри, навіть з огляду на результат, все одно подякували хлопцям. Тому сподіваємося, що вже в наступному поєдинку Полісся, житомирська команда зможе порадувати своїх вболівальників і, зокрема, дати іміджевий такий бій, бо коефіцієнтна ситуація насправді бажає кращого.